Доброго дня, дітки! До нас у гості сьогодні завітав грайлик, але чомусь він сумний. Дітки, запитайте, чому грайлик такий сумний?
У моєї бабусі зламався паркан. Я дуже хочу їй допомогти його полагодити, але сам я не впораюся. Що ж мені робити?
Дітки, допоможемо грайлику полагодити паркан. Паркан складається з двох довгих дошок та багато-багато коротких. Вони ще називаються штахети. А перед початком роботи треба ручки підготувати. Дві долоньки сперечались, хто з них кращий визначались. Каже права, я головніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Для роботи нам буде потрібен пластилін коричневого кольору та дощечка. Попросіть ваших батьків поділити пластилін на дві більших частинки і чотири менших. З двох великих шматочків батьки допоможуть вам зробити довгі стовпчики. А ви, малята, беріть маленькі шматочки і розкочуйте із них короткі стовпчики прямими рухами рук, як це роблю я. І легенько притискаємо їх до великих довгих стовпчиків. Дивіться, який гарний паркан у нас вийшов. Ви молодці, дітки!
Друзі, дякую вам! Буду з нетерпінням чекати нашої з вами зустрічі, щоб разом погратися. Бувайте!